Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Модельний рік даного автомобіля дві тисячі десятий. Автомобіль в гарному стані. Стоять вже такі рестайлінгові дзеркала. Також з цієї сторони. Ставились такі дзеркала дев'ятий-десятий роки. Двигун даного автомобіля один і шість бензин, звичайний атмосферний М П І, механічна коробка передач. Заглянемо в багажник. В багажнику присутня шторка. Шторка працює. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Крила задні оригінал. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка, аптечка і оригінальний набір лампочок Шкода. Ще зберігся. Заднє скло у нас оригінал. Літня гума стоїть. Заглянемо в салон. Карти у нас цілесечки, не провисші. Стан сидінь. Сидіння в гарному збереженому стані. Гумові килимки присутні. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кондиціонер, магнітола Піонер з виходом під флешку. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, пробіг сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, пробіг оригінальний, присутні сервісні документи. двадцять перший рік, сто сорок дві тисячі, два ключа з автомобілем, кондиціонер працює, куліса перемикає чудово. Дивіться, всі ці заслонки, все працює. Також з цієї сторони. До речі, стоїть уже теж кермо рестайлінга. Дзеркала, дивіться, які. Дзеркала регулюються.
Вже набагато зручніше праве дзеркало, кращий огляд, склопідйомники працюють, ручник працює, куліса в порядку, кондиціонер заправлений, мультимедіа працює, оберти не плавають, двигун працює чітко. Кришечку притягує, щупа не сапунить, болти не кручені. Передня планка двадцять дев'ята неділя, дев'ятий рік, оригінал. З цієї сторони також болти не кручені. Двигун працює ідеально. Підсвітка все працює. Показники фарби. Капот сто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, крило вісімдесят, дев'яносто сім, низ крила дев'яносто сім, дверка дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто п'ять, поріг сто дев'ять, задня дверка сто один, сто один, дев'яносто два, сто три, сто дев'ять, заднє праве крило сто дев'ять, сто три, вісімдесят п'ять, сто десять, кришка багажника дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто два, підсвітка працює, вісімдесят, заднє ліве крило вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, задня ліва дверка дев'яносто дев'ять, низ дев'яносто дев'ять, поріг сто двадцять, дверка водія сто два, сто два, сто сім, дев'яносто сім, крило ліве вісімдесят вісім, сто тринадцять, сто вісім, дев'яносто п'ять, сімдесят два. Знову автомобіль в рідній фарбі. Жоден елемент не крутився, не фарбувався. Люба перевірка без проблем.
Екологія, каталізатор на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.